Для Росії тимчасово окуповані території України – це такий плацдарм, в тому числі для, з одного боку, ведення незаконного бізнесу, в першу чергу пов'язаного з обігом заборонених речовин. А по-друге, вони людям в аптеках збувають ліки, які є простроченими. Тобто, ну, там немає нічого святого. Тобто людина приходить купувати ліки і кажуть, ну, або купуй, або не купуй взагалі. Хтось, знаєте, думає, ну, ефект плацебо добре. І це підтверджені випадки, про які Східна правозахисна група повідомляла. Тобто нами було проведено певне розслідування і встановлено, що без цього штрих-коду російського на ліках, да, чому ці пігулки продаються? Тому що ці пігулки вже з простроченим терміном зберігання. І ті наші джерела на тимчасово окупованих територіях, які придбали ці препарати, були випадки навіть отруєння, тобто і ти навіть не до кого не підеш скаржитися, бо ти розумієш, які можуть бути наслідки, що якщо ти вижив після такого лікування простроченими російськими пігулками, то радій і мовчи, і не приковуй до себе увагу.